Намасте, друзі, вітаю! Якщо е, хочеться вранці попрацювати, але у вас не більше десяти хвилин, ця практика для вас. Поїхали. Станьте на килимок, поза кішки корови. Глибокий вдих. І видих вниз, дивитесь на пупок. Вгору вдих, не розслабляти мулабандху. Видих вниз на пупок. І ще вдих. Видих. Вдих. Видих. Глибокий вдих. І вниз видих. І трохи розкрити грудну клітину. І зміцнити її. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Дуже повільно вдих. І видих. Вдих. І назад в дитину. З дитини хвиля вперед. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. І ще раз вдих. І видих. Потягнулися руками вперед. Дійшли до моменту, коли таз над колінами. Дихаємо. Неважливо, ви висите вже на грудній клітині чи ще на ліктях. Важливо, щоб ваші плечі спускалися вниз. Нам треба під пашками дотягнутися до підлоги. Розслаблений таз, порухайте ним, якщо треба. Ця вправа гарно вам розтягне і прес, і грудну клітину, і м'язи попереку. Розкриє діафрагму, щоб вам було легше дихати цілий день. За круглою спиною і вниз. Сфінкс. Сильні коліна. Ви максимально стягуєте сіднички до центру, напружуєте їх. Сильні ноги. У вас відриваються коліна. Штовхайте плечі вниз, лопатки одна на одну і грудна клітина вперед. І грудна клітина вперед. Тут треба додати зусиль. Угу. І розтягуємо правий, правою рукою в лівий кут килимка. І зірочка розкрилася.
Рука, яка у вас позаду, не має лежати на підлозі. Вона так гарно вгорі, і ви тазом ще дозакриваєте себе. Таким чином ви себе розтягуєте. Тазом вниз, рукою назад. І ви тягнете оці м'язи грудні. Якраз валік оцей над підпашкою і вниз по грудній клітині. І ще вдих. І видих. Глибокий вдих. І поміняли сторону. Ліва рука в правий край килимка і розкрилися за правою рукою. Вона високо, вона має бути високо, щоб вона була важкою, і за рахунок цього вона буде вас тягнути вниз. Тазом ви чините супротив та і нахиляєте його назад туди, животом намагаєтесь повернутися на килимок. Стопи стоять на пальчиках. Дихаємо. По мірі того, як ви розслабляєтесь і рука йде вниз, ви закриваєте таз і повертаєте себе. Ще глибокий вдих і видих. Глибокий вдих. Повернулись. Видих. Ставите пальці і робимо уштрасану в динаміці. Трохи ближче підійду. Угу. Глибокий вдих. Піднімаєте стегна, рука вгору, долонькою вниз. І видих, стискаєте легені. На іншу руку вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. Чим повільніше, тим краще. Вдих. Сильно стегна вперед. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. І ще коло вдих. І видих. І на дві ноги, коліна близько. І виштовхнули себе. Сильні сідниці, сильні стегна, мулабандха обов'язкова.
Чим ближче ваші коліна, тим сильніше ви плечима стискаєте лопатки. Якщо в цьому положенні важко, то ви стали вертикально і поставили руки. Угу. Можливо, вранці буде складно розкритися ще, то ви оберіть той варіант, коли ви руками тримаєте себе просто за поперек, пальцями вгору. І дихаємо. Якщо контролюєте шию, дивитесь в небо. Якщо ні, дивитесь вперед. І ще вдих. І видих. Повертаєтесь обов'язково на дві сідниці. Угу. Робимо плечі. Обов'язково їх розкрити на початку дня. Ліву руку до себе. Руку назад. Взяли за лікоть іншу руку, відпустили її. І знову ж таки вона важка, і вона тягне вам плече. Лікоть за головою. Не нахиляйтеся, не нахиляйтеся. Якщо це важко, ви просто не берете тоді руку, продовжуєте штовхати лікоть. Угу. Якщо берете руку, слідкуйте за тим, щоб голова не падала вниз, і ви головою відштовхуєте. Працює якраз кор, відштовхуєте головою лікоть назад. Угу. Відпустили. Права рука до себе. Сильно-сильно тиснете перед плічами, кістка на кістку. Угу. Назад. І берете за лікоть. Положення сидячи можете обрати будь-яке. Якщо вам зручно в ваджрасані, можете в ваджрасані робити. По будь-як складайте ноги, так, щоб вам зранку було зручно, тому що зранку тіло не розігріте, після ночі я розумію, що не все може піддаватися. Угу. І відпустили. І далі робимо в динаміці гомукхасану. Раз, і відпустили. Два, і відпустили. Неважливо, дістаєте чи ні. Рухаємо плечима. Плечима. Ви зрозумієте, що в якийсь момент ви починаєте глибше його складати. Угу.
Угу. Взяли на свою любиму сторону. Глибокий-глибокий замочок. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Розслабтесь повністю. Вдих, сідниці на підлозі. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Поміняли руки. І робимо на слабшу сторону. Допоможіть руці нижній максимально глибоко зайти, верхньою. Зробили замочок. Глибокий вдих. У нас вже мозок розуміє, що ви можете. Ви на сильну сторону зробили. В нього вже є приклад. І він буде підтягувати слабшу сторону вам. Можна завжди рімінець взяти для гомукхасани. Глибокий вдих. І відпустили видих. Угу. Руки на коліна. І ще гріємо далі грудну клітину. Вдих, прогин, видих. Повністю туди пірнути назад. Вдих, прогин, видих, на куприк. Вдих, прогин, видих, назад. Вдих. Зведені лопатки на максимум. Видих, максимально скруглити спину. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. І кругові рухи. Вдих. І назад. Вдих. Назад. Вдих, бокові поверхні задіяти. Міжреберні всі м'язи витягнути. Вдих. І назад. І в інший бік. Вдих. Назад. Вдих. Назад. І завершили. Переходимо в планочку. Планка вдих. Собака видих. Планка вдих.
Собака видих. Планка вдих. Собака видих. Тягнете п'ятки вниз, витягуєте задню поверхню. Стопи разом. Права нога вгору. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вперед триконасана. І розтягнули ногу. Напружили, розтягнули. Вдих, видих. Нижче нахиляєтесь, долоні біля стопи, голуб. І дорозтягнемо передню поверхню і бокову. На лікті відпочиваємо. З передньої ноги встаєте. Задня нога розслаблена паралельно краю килимка. Обережно вгору цю ногу. І відпустили. Піднімаємо ліву. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Триконасана вперед. Між стопами ширина тазу, задня п'ятка обов'язково стоїть, тому крок ви обираєте конкретно під себе. І вниз. Лопатки зведені, сильні ноги. Спочатку виштовхуєте коліна, потім виштовхуєте лопатки, вирівнюєте спину і тільки після цього починаєте нахил вниз. І ще вдих. І видих. Вдих. І видих. Ще вдих. І переходимо в голуба. Відчуйте, що ви по центру, що ваш таз максимально вниз, він розтікається по килимочку. Угу. Дихаємо. Глибокі, глибокі вдихи, видихи. чотири секунди вдих, шість секунд видих. Вдих, хо, видих, ха. Ви стискаєте собі голосові зв'язки. Про дихання не забуваємо, ви постійно його контролюєте. І ще глибокий вдих. І видих назад. Ногу потягнули. Вище, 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 вище. І відпустили. Поставили коліна, посадили таз на п'ятки і тягнемо шию. Тіло спрямовано вперед, ви нікуди не крутитесь.
Відпустили і скручування в цей же бік. Максимально назад. Назад собі в вухо подивитися, ще вдих. І видих. На іншу сторону. Відпустили і скручування в цей же бік. Сильно відштовхуйтесь рукою. Погляд назад в вухо. Погляд назад в вухо. Глибокий вдих. І в дитину відпочити видих. Глибокий вдих і плечі назад. Видих. Не знаю, скільки вийшло, але ми пропрацювали з вами все, що максимально необхідно для початку дня. Будьте здорові, практикуйте. Па-па.